Так, тема нашого сьогоднішнього уроку – це практична робота номер 4. Стилі, структура документу, автоматизоване створення змісту, гіперпосилання. Це сторіночка 94 нашого підручничка. Я зараз вмикаю демонстрацію екрану і зразу буду показувати, як виконувати це завдання, щоб не втрачали ми з вами час. Так. Видно екранчик? Нормально? Видно чи не видно?
Да, видно.
Так, ну супер, поїхали. Підручник, сторіночка 94. Дотримуємося правил безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Далі. Відкриваємо вказаний учителем файл, який знаходиться за посиланням розділ 3, пункт 3.4, зразок практично 4. Ну, давайте будемо відкривати цей файлик. Розділ 3, зразок практично 4. Ну, ось наш цей файлик. І ось такий заготовка така у нас є нашої практичної роботи. Далі. Установіть для всіх нумерованих пунктів тексту рівень перший, для маркованих рівень другий. Поїхали. Це ви всі вмієте і знаєте, як робити. Да, ну, не зовсім так, як мені подобається, це зроблено. Ну, вибираємо перший, основні дані. Перший, історія перший, географія перший рівень, да, заголовок першого рівня. Економіка, заголовок першого рівня, культура, заголовок першого рівня, наука, заголовок першого рівня, клімат, заголовок першого рівня. Ну, марковані я б нічого з ними не робив, хоча потрібно, нам пишуть, що установіть для маркованих другий рівень. Ну, не будемо ми другий рівень встановлювати, бо що тут маркованих зовсім мало, немає в нас тексту другого рівня, не буде. Так, поїхали. Відформатуйте таблицю та малюнки з використанням стилю. Ну, давайте виберемо всі наші малюнки і виберемо якийсь стиль. Для цього вибираємо формат зображення і виберемо якийсь стиль зображення. Ну, можна вибрати проста біла рамка, наприклад. І всі ми зробимо так, з простою білою рамкою.
Так, всі малюночки проста біла рамка робимо. Щоб всі вони були в нас в одному стилі зроблені. Ну і так далі. Є. І таблицю з використанням стилю. Тепер вибираємо, у нас тут є таблиця з основними даними. Вибираємо таблицю нашу і використовуємо стиль. Да? Те ж саме вибираємо конструктор таблиць. І давайте виберемо якийсь стиль цієї таблиці. Ну, можна звичайна таблиця 5 вибрати. От, і хай вона отак от у нас і виглядає. Да? Годиться. Наступне. Відформатуйте назви структурних частин текстового документу з використанням стилів заголовків відповідного рівня. Можна змінити самі стилі. От, вибрати стиль, вибрати параметри і так, можемо так от, змінити вибрати. Да? Вибрати змінити, і тут ми можемо відредагувати. Ну, наприклад, зробити, ну, шрифт, наприклад, та я б тут нічого не редагував. Гарний дуже у нас тут стиль вибраний, такий красивий, все чітко підкреслено. Ну, давайте зробимо 16. Давайте ще жирним зробимо. Да? Ну і нехай буде, окей. Годиться. Так. Так, є. Поїхали далі. Створіть на початку документу його зміст. Зміст ми вміємо вже створювати. Для того, щоб створити зміст, залишаємо місце, да, ставимо Enter на початку документу. Так, Ксюша приєдналася, добрий день.
Добрий день, вибачте за запізнення.
Нічого, все нормально, головне, що приєдналися. Так, далі. Створюємо на початку документу його зміст. Вибираємо посилання і вибираємо зміст. І тут вибираємо, ну, той стиль, який нам до вподоби. Ну, от, вибираємо його. Є.
Вміст створено. Далі. До всіх малюнків додайте гіперпосилання на відповідні інтернет-ресурси, які знайдіть самостійно. Так, ну що, тепер будемо шукати. Я покажу по одному малюнку, ви ж зробите по всім малюнкам. От, наприклад, Запоріжжя. Да? Як додати сюди... А, тут уже в мене зроблено посилання. І тут зроблено посилання. Да? І тут зроблено посилання. Це вже все зроблено навіть. Да? Ну, давайте повидаляємо ці посилання. Зараз я видалю. От. І покажу, як їх робити. Ну, це у нас матеріал з Вікіпедії буде. От, пропоную зайти на ту саму Вікіпедію. От, для цього ми виберемо Запоріжжя, місто в Україні. Виберемо статтю з Вікіпедії і просто скопіюємо це посилання. І тепер вставимо його на наш малюночок. Для цього вибираємо малюночок правою кнопочкою, посилання вибираємо і тут вибираємо адреса. І кажемо ОК. Після цього, як ми натиснемо кнопочку Ctrl і перейдемо за посиланням, все нас відправляє. Все, працює. Так. Є. Вам потрібно буде зробити до кожного малюночку, от, наприклад, супутниковий знімок, супутниковий знімок самого острова Хортиця, да? Бо це у нас вже про показаний острів Хортиця. Ну і давайте виберемо, наприклад, острів Хортиця. Так, в Вікіпедії в нас тут нічого немає, да, про Хортицю. А, от, <laughs> фотографія Запоріжжя з космосу, острів Хортиця. От, вибираємо цю штуку і можна також сюди додати саму острів Хортиця. Редагувати посилання. Вставляємо, ОК. І те ж саме нас буде відправляти на сайт Вікіпедії з цим якраз островом Хортиця. Так, ну і так далі. Всі інші так само ми зможемо поредагувати сторіночки. Да? Ну, всі вони, це у нас хто? Це у нас Дніпрогес, величезна гребля на Канівському водосховищі. Так, є таке. Поїхали далі. Ви зрозуміли, як на сторіночку розмістити ваші посилання.
Так.
Добре.
Далі, до всіх малюнків додайте. Далі збережіть документ у вашій папці з іменем практична 4 і обов'язково своє прізвище. Так. Наступне. Розмістіть документ у спільній папці класу, яку вкаже вчитель. Відкрийте з цієї папки файл практичної роботи номер 4 сусіда, сусідки праворуч. Внесіть у нього такі виправлення. Видаліть зміст документу та змініть стилі. Коротше, цього робити не потрібно. Тому що, якщо ви додасте цей файл в спільну папочку, почнеться не зовсім гарні речі. Хтось його скопіює, хтось видасть за свій, ну і так далі. Коротше, ми цього робити не будемо. От ми робимо нашу практичну роботу до пункту 8. Зрозуміли, так? От ви відредагуєте цю практичну і зробите з нею все те, що ми зробили. Тому що відкрийте файл вашої практичної роботи. Давайте так. Ми зробимо трошечки по-іншому. Не дамо, не будемо розміщати в загальну папку. Ви кожен, от давайте так, правочку зробимо. Ви кожен завантажите цей файлік собі на Google Диск. Всі це ви вмієте робити. Так? Яким чином? Ви просто відкриєте свій... Хтось до нас приєднується. Добрий день. І ще. Добрий день. Так, ви просто відкриєте свій Google Диск. Тут створите папочку. От, нова папка, назвете її практична 4. Так, і обов'язково, напевно, на своє прізвище. Бо в мене буде багато доступів, я так розумію. Прізвище. До цієї папочки. Назвете, натиснете «Створити» і сюди завантажите свій файлик, який ви зробите. Виберете «Завантажити файл» і виберете «Практична робота». Ту, що ви зробите, оцей файлик, що зробите, ви його збережете. От. І завантажити на Google Диск. Дивіться, ну, виберете його, я виберу той, що в мене є, а ви ж виберете вже відредагований, зроблений. Це буде практична робота, номер 4, прізвище своє. Да? От. Ви його відкриєте, сюди завантажите. Ну, давайте я так зроблю, покажу, як це виглядає все. Після того, як ви це зробите, ви надасте мені доступ до цієї папочки. Ви правою кнопочкою виберете «Отримати посилання» і виберете усі, хто має посилання, може переглядати. Або ні, так, може редагувати вибираєте. Для того, щоб я міг прям, не завантажуючи собі, відредагувати цей документ. Копіюєте це посилання і відправляєте мені його в особисті повідомлення у Viber. От, шукаєте мене в своїй групі. От, 8 клас. Ну, ви знаєте, як мені відправляти. Найдете мене, ось я буду зразу. От, відправляєте мені в особисті повідомлення отаке от посилання на свою папочку. Після того, як ви це зробите, я зайду на вашу папочку, у вашу папочку, да? От, відредагую документ якимсь чином. Так, от воно в мене відкриється, да? Щось, можливо, видалю, щось, можливо, виправлю, ну, неважливо. А вам потрібно буде відкрити, потім завантажити цей документ, коли я вам відпишусь у особисті повідомлення, що файл змінено, продовжуйте виконувати роботу. От, ви цей файлік знову ж таки із своєї папочки завантажуєте собі ну, в ту папку, де ви будете працювати. Тобто завантажуєте собі на комп'ютер. От. Після завантаження ви відкриєте знову цей файлік. Так, я закрию зараз. Да? От, ви знову відкриєте цей файлік і виконаєте рецензування. Да? І от і виконаєте. Дивіться, оце ось розміщаєте у моїй, ну, в цій папці, до якої ви мені даєте доступ. Далі, після того, як я вам відписую, що зміни зроблені, ви відкриваєте файл цієї роботи собі на комп'ютер завантажуєте. Це вже буду робити не сусідка редагувати його, а це буду редагувати я. Ви цей файл знову собі на комп'ютер завантажуєте. Далі переглядаєте виправлення, які я там зроблю. От, відхиляєте ці виправлення.
Я навіть вам перейменую цей файлик. Практична робота номер 4, прізвище, і напишу редаговано. Да? От перейменую його. От, після цього вам потрібно буде цей файлик уже редагований завантажити собі на комп'ютер, відкрити його, переглянути виправлення і відхилити потрібно буде видалення змісту та прийняти зміну форматування об'єктів. Після цього зберігаєте цей файл і знову таки от, прізвище, фінал з назвою, і знову ж таки або відправляєте мені в особисті повідомлення, або завантажуєте оту папочку, до якої мені дали доступ. От, можете просто у Viber мені його відправити, і я його відкрию, побачу, що це у нас фінал, і все. Оце буде вважатися закінченою практичною роботою. Так, як же ж зробити виправлення переглянути? Ми з вами дивилися минулого уроку, як ми можемо передивлятися виправлення. От. І в нас тут вмикається режим рецензування, показувати виправлення. Так, от виправлення. Да? Натискуємо цю кнопку. І що вона в нас там? Показує виправлення чи не показує? Так. Усі виправлення, да? Не показує, да? Показувати всі виправлення, все одно не показує, да? Область перевірки. Все одно не показує. Ну, я після того, як виправлю цей документ, повинно показувати вам ці виправлення. Да? Давайте перем-пем. Давайте я його закрию. Зараз збережу, наприклад. Зберегти. Тепер зроблю видалення. Так. Зараз вимкнемо редагування. Видалю зміст. От. Як вімкну редагування, виправлення. Так, що показується, не показується.
Так, закриємо, кажемо зберегти. Далі я його. Так, дві хвилиночки, діти, зараз я прийду. Продовжимо. Так, зміни змінилися. Дивимося в рецензуванні, відобразиться чи не відобразиться. Так, виправлення не відображається, не хоче мені відображатися. Я якщо отак от зроблю, от, ще щось там поміняю, да, давайте отак от зроблю. Так, закрию документ і збережу зміни. Після того, як ми його відкриємо, так, у вас рецензування буде ввімкнено і буде показувати. Так, без виправлень, да? От буде показувати. Ви вімкнете всі виправлення. От, і відміните, відхилимо, наприклад, видалення змісту ви відхилите, от, зміст з'явиться, да? А от виправити форматування ви приймете, да? От, потрібно буде прийняти зміну та перейти до наступної. От. Тепер отут, що я змінював, да? Посилання якісь там змінювалися, показує. От, то ці зміни прийняті. Да? Прийняти та перейти до наступної. От, якісь тут зміни виправляються. Да? Давайте так виберемо прийняти зміну. Прийняти всі зміни. От, після того, як приймете всі зміни, все це зникне. Да? І я коли відкрию документ фінал, після того, як ви приймете зміст відміни та інші зміни, які я робитиму, пропадуть, верніше, ви приймете. Я після того ви вибираєте ваш файл, кажете зберегти як, знову ж таки, зберігаєте його з назвою фінал. І після того, як ви його збережете з назвою фінал, ви Завантажити або надішлете цей файлік фінал мені у Viber, або завантажити знову ж таки на вашу папочку сюди. Вона буде вже зватися зразок практична робота. Не зразок практична робота, а практична робота 4, прізвище, фінал. Та, як вказано у нашому підручничку. От, практична робота 4, прізвище і фінал. От ця назва буде якби фінальною роботою, результатом нашої роботи. Так, є. Я зараз закрию цей Word, це не буду тут нічого зберігати. Так, запитання до мене є з приводу нашої практичної роботи?
Ні.
Ні, нема.
Нема запитань. Так, не затягуйте, не назбируйте виконання домашніх завдань.
Нема.
От, я зупиняю зараз презентацію. Так. Ну, все. Якщо до мене немає ніяких запитань, тоді наш урок закінчено. До наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Ні.
До побачення.